Безпосередньо, е, усвідомлюючи характер своїх дій, суспільно небезпечні наслідки, е, жорстоко, е, з особистих мотивів здійснив із табельної вогнепальної зброї не менше чотирьох пострілів, е, відповідно в колегу е, поліцейського, е, іншого поліцейського, який е, став на захист е, законно з дотриманням відповідних положень та вимог е, свого побратима. Виявляючи максимальну повагу до діяльності Збройних сил UKRAINE е, в е, умовах сьогодення, в умовах воєнного стану, е, сторона обвинувачення вважає, що діяльність окремих військовослужбовців, е, які допускають можливість настання таких негідних вчинків у порушенні вимог статуту Внутрішньої служби Збройних сил UKRAINE, Дисциплінарного статуту Збройних сил UKRAINE, вчинити безпосередньо, безпосередньо бути причетними до вчинення особливо тяжкого кримінального правопорушення, за яке передбачене відповідне покарання вплоть до довічного позбавлення волі. В цей же час сторона обвинувачення хоче звернути увагу, що дане кримінальне правопорушення було вчинено безпосередньо підозрюваним, який виконав основні дії у даному кримінальному правопорушенні з метою приховання іншого тяжкого кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу UKRAINE, за яке так само передбачено покарання у вигляді від трьох до семи років позбавлення волі. У ході проведення комплексних слідчих, розшукових та процесуальних дій в умовах первинної неочевидності, як працівниками місцевого главку за процесуальне керівництва спеціалізованої прокуратури було встановлено осіб, які причетні. На даний час.